А, пане Ростиславе, от, до речі, щойно впала новина про те, що у Владивостокі там готуються якісь засоби протидії для населення, яке не хоче під цю мобілізацію підпадати. Чи є у нас взагалі зараз розуміння, наскільки охоче зараз росіяни йдуть до лав цих мобіків?
Ну, давайте будемо говорити відверто. Поки що все ж таки те, що ми бачимо, те, що ми спостерігаємо, проблем з мобілізацією у них немає. Я не можу сказати, що а, тобто народ настільки він подавлений у них, що все ж таки плани вони певні свої виконують і, звичайно, є певні сили спротиву в окремих регіонах, але це не має все ж таки масового характеру. Звичайно, бажаючих є мало, але, знаєте, це як з рабами. Куди гонять, туди вони йдуть. Тому в цьому плані в них, в них проблем немає. Ми бачимо, що, а, я відверто скажу, ми десь очікували на більш активну відповідь саме стосовно мобілізації в короткостривалій перспективі. В довготривалій перспективі, звичайно, перспективи ще є, вони зберігаються, тому що, знову ж таки, ми зможемо їх побачити, але вже більше весною. І ми про це з вами в тому числі неодноразово проговорювали, що є певний маховик процесів, і цієї мобілізації вони запустили, відкрили певний ящик Пандори. І оці процеси, які будуть запускатися до цього і після цього, вони будуть мати достатньо сильні наслідки, але, на жаль, для нас вони не мають короткотривалого ефекту, і ефект буде вже десь з весни.
І чекати. І при цьому теж така новина надійшла, що їхнім заградзагоном, про заградзагони російським командирам дозволили розстрілювати фактично дезертирів. Військове керівництво ці так звані підрозділи блокування розгортає. Міноборони Британії про це, зокрема, повідомляє, посилаючись на дані своєї розвідки. Така тактика, зокрема, кажуть, може свідчити про те, що моральний дух окупантів низький, дисципліна відсутня, підготовка, очевидно, залишає бажати кращого. А крім того, за даними розвідників, російські генерали не так давно негласно дозволили командирам застосовувати зброю проти солдатів, які не бажають воювати. Командирам дозволяється вбивати дезертирів після першого попередження. Генерали розраховують, що під страхом розстрілу російські військові триматимуться на позиціях до останнього. Ми досить багато чули про заградзагони ці від кадирівців, а тепер що і цю роботу фактично чорну можуть робити і кадрові російські військові?
Дивіться, це вже було насправді давно, я можу сказати, що тому що іншого вибору немає, вони розуміють прекрасно свій плачевний стан на фронті, і їм, звичайно, є велика кількість дезертирів, і там це міні- маленька кількість тільки тих відео, які попадають в мережу, де вони записують відео, там жаліються на озброєння, на те, що вони відступають, та багато чого іншого. Насправді я можу вам сказати, що Я розмов, мав розмову з одним із військовополонених, який вже є звільненим, слава Богу, звільненим з нашої сторони. І він мені розказував таку цікаву історію, що коли вони сиділи в підвалі, вони сиділи, і в підвалі було такі дві групи. Одна група – це наші хлопці, які були полоненими, а з іншої сторони були їхні, там, умовно називаємо дезертири, ті, які не хотіли воювати. І він мені сказав таку фразу, яку я так довго, яку я запам'ятав надовго. Каже, в нас, мені здається, шансів вийти з цього підвалу було набагато більше, ніж у них. Тому що вони їх, наоборот, спеціально показово страчували, щоб інші боялись і до цього не доходило, тому що дисципліна явно хромає. Я можу насправді от всім телеглядачам, от, хто хоче розуміти про всі події, почитати про події, які відбуваються зараз, які будуть відбуватися далі, є прекрасна книжка, вона називається «На японській війні», де описується все абсолютно від мобілізації, тому Росія це вже все проходила, від мобілізації, від їхнього мародерства, від того, що вони роблять, від їхньої дисципліни, як вони бачать свого противника, і про їхню мотивацію, і про те, чим закінчується книжка. Маленький, маленький спойлер, книжка закінчується тим, що царя все ж таки скидують. Буде бунт, і царя скидують. Там була одна така фраза, яку я теж запам'ятав з цієї книжки, там було написано: ніхто із солдатів не міг відповісти, за що ми воюємо. Ми не розуміли, за що ми воюємо. Ми просто йшли вперед, нас генерали як, як просто як рабів гнали вперед, але ми не могли зрозуміти, за що. Тому, знову ж таки, от те саме і зберігається зараз. Я от, хто хоче розуміти і почитати абсолютно про події, хоча книжка там про події сто років назад, повірте, прочитайте цю книжку, ви отримаєте велику кількість відповідей на всі питання, які у вас є.